Radio UA Chicago.
Друзі, усім вітаннячка, ви на хвилі Radio UA Chicago, мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас гість, непростий гість, маємо честь представити його. Це є Микола Мельник, це є офіцер Збройних сил України, екс-командир 4-ї механізованої роти 47-ї бригади і ветеран. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дякую вам, що ви до нас завітали. Дійсно, велика честь, що такі люди, як ви, приходите до нас. Дуже часто військові до нас приходять гості і діляться якраз своїм досвідом, діляться своїми історіями. І теж я щиро дякую вам, що ви знайшли час до нас завітати. Микола, розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, глядачам, нас зараз і на Ютубі дивляться, і слухають на хвилі, хто ви є, розкажіть, будь ласка, свою історію.
По-перше, дуже дякую за запрошення. Хто я є? Людина, яка боролася за свою націю, ветеран. Я почав свій шлях боротьби ще на мовному майдані. Якщо пам'ятаєте, це був 2012 рік, тоді партія регіонів хотіла знищити українську мову через закон Ківалова-Колесніченка, потім був Майдан, а потім було трошки АТО, потім було волонтерство, і там з кінця 16-го, початку 17-го доєднався до добровольчого українського корпусу «Правий сектор», бої під Авдіївкою, під іншими містами та селами. А з 22-го року, з початку великого вторгнення, доєднався до Збройних сил України і пройшов шлях від солдата до командира ротно-тактичної групи Бредлі. І, в принципі, був поранений під час великого контрнаступу, маю подвійні ампутації. Після тривалого лікування, знову ж таки, повернувся, як у нас кажуть, в стрій. Зараз є і керівником декількох громадських організацій, які опікуються і молоддю, і сиротами, а також, як то кажуть, також доєднаний до мобільних вогневих груп, які обороняють Київ під час нальотів з боку Російської Федерації.
Ну, я бачу, досвід у вас шалений. Ви дійсно от та людина, в якої патріотизм, мені здається, прошитий. От, напевно, не знаю, чи з народженням, чи з вихованням. А звідки у вас якраз ось це завзяття? Де ви, ну, це з вихованням прийшло? Можливо, ви якось це почерпнули від батьків, чи, можливо, від оточення? Звідки у вас ось цей патріотизм і така якась стійкість? От ви говорите, я усвідомлюю, що, Боже, скільки ви пройшли?
Та патріотизм, я навіть не знаю, мабуть, тому що в мене дід був упівець, і, в принципі, воно генетично передалося. Також мені повезло, я вчився, здається, в єдиній в своєму місті української гімназії, тобто я все-таки почав вчити українську в 7 років, у мене була така можливість, і у нас були прекрасні вчителі історії, які розказували, що Україна – це держава з дуже великою історією, і ми далеко не менші брати. І таким чином воно якось накачувалося. Ну, знову ж таки, були вишколи УНСО, якщо ще пам'ятаєте таку організацію.
Угу.
От, де наші вчителі нам вже на власному досвіді, а вони вже тоді пройшли і бої в Абхазії, і в Чечні, і вони розказували, що, в принципі, Росія все одно нападе, і ми маємо готуватися. Таким чином, кожний мій вчитель вклав щось в моє виховання, і коли наступив важливий момент для нації, просто не було іншого вибору.
Я от знаю, що вчора, ну, зараз запис відбувається 22 жовтня, а 21 жовтня у вас відбулась подія в Чикаго. Це є діалог про народження та формування української нації. Люди, титани, нація, що полонила світ. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це було за подія і про що ви на ній говорили? Можливо, можна якось і чи це була дискусія, чи це монолог, якось це теж перенести зараз ефір, в двох словах розповісти, що ви розповідали на цій зустрічі.
Це була зустріч, яка була організована Українським конгресовим комітетом, за що їм дуже дякую. Ми зустрілися поговорити з громадою тому на тему народження української нації, адже вона народжується вже 10 років в великих болях і ще буде цей процес тривати. Я б сказав, вона вже народилася на полі бою. І ми говорили про те, що український солдат своєю звитягою зараз подарував українцям дуже велику популярність і дуже велику гордість за націю. І це дуже важливо усвідомлювати, що ті титани, які піднялися на Майдані, які мерзли під брандспойтами, в яких стріляли, які йшли з дерев'яними щитами на кулі, потім вони в шльопках захоплювали зброю в росіян та сепаратистів на сході України, хоча в них не було нічого. Потім мільйон людей, який доєднався до Збройних сил України, боронячи. Ось це є титани, які захистили нашу державу. І зараз наші воїни – це, знаєте, це такі прожектори, це софіти, в яких купаються українці. І це треба усвідомлювати, що як Україна не може без нашої діаспори, так і діаспора не зможе без України. Війна одна на всіх, у кожного своя функція, але треба бути відповідальним. І я це намагався пояснити, і в тому числі, що не кожна людина, яка носить український паспорт, з великим рахунком є титаном. Я перепрошую, немає нічого героїчного в тому, щоб втікти від війни, кинувши своїх батьків на призволяще і добре собі жити там десь від Кракова до Сан-Франциско. То їх вибір, я не смію засуджувати, але вони не титани, вони люди, які втекли.
От ви говорите про формування української нації, і от я пам'ятаю, колись читав книжку «Теорії нації націоналізму», і там один з факторів був, що нація, один із, формується завдяки спільному ворогу. І виходить так, що Росія завдяки якимось своїм пришелепуватим планам захопити Україну, своїм взагалі дебільним планам, сприяла, напевно, і один із факторів формування якраз цієї нації, такої сильної, єдиної, тому що я пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення цей дух патріотизму був просто шалений. І якраз виходить так, що українці якраз проти спільного ворога більше формуються. Тобто, от ви як людина, яка брала участь безпосередньо у багатьох історичних подіях в Україні, ви, напевно, бачили те, що в такі найважчі моменти українці найбільше єднаються. І, напевно, це видно і за кордоном, і цілий світ, напевно, бачить, от якраз як формується ця українська нація. Вона на наших очах якраз нову форму якусь таку наростає, так би мовити.
Ви знаєте, патріотизм нікуди не дівся, просто частина його носіїв загинула. Ну, відверто. Тобто ми бачили сплеск, ми бачили черги у воєнкоматах, але треба віддати належне, нові не з'явилися. Тобто люди, які несли в собі це світло боротьби, вони до цієї боротьби доєдналися. А є ті, хто, ну, дивіться, це я зараз кажу за військових. Якщо говорити про волонтерство, то так, люди втомлюються, тому що не 3 роки ми воюємо, ми воюємо 11 років. І люди, які були дотичні з 14 року, вони кожного ранку прокидаються для того, щоб знову знайти в собі сили, для того, щоб далі допомагати, далі знаходити кошти, далі витрачати свої кошти, далі десь не додати часу родині для того, щоб витратити на волонтерство. Це теж дуже важко, я це прекрасно усвідомлюю. І зараз наша головна задача – це робити ставку на молодь, тому що її треба виховувати на прикладах героїчної боротьби, на прикладах того, як нація, в якої майже не було шансів встояти 24 лютого 22 року, через півтора місяця гнала москаля так, що вони кидали все, що тільки могли, в тому числі унітази.
Угу. А от ви кажете, що багато тих людей, які мали бути прикладом, які були якраз цим локомотивом єднання націй, на превеликий жаль, загинули. І ви кажете, що потрібно виховувати молодь. А що робити от зараз, в даний момент, поки, на превеликий жаль, багато таких патріотичних людей нас покинуло, а молодь ще не сформувалася до кінця? Ну, тобто, розумієте, що робити зараз у цей період такої кризи, тому що ми бачимо, на превеликий жаль, і в соцмережах там елементарний приклад, там на Ютубі у топ-чартах може бути якесь там, можуть бути російські пісні чи ще щось. Що робити в даний момент, коли ось ця така криза, знаєте, найактивніші одразу пішли і, на превеликий жаль, багато хто нас покинув, а молодь, ну, те нове покоління ще не зайняло їхні місця. Як бути зараз?
Так доволі просто. Ти кожного зранку прокидаєшся і думаєш, що ти можеш зробити. Тобто хтось розбирається в соціальних мережах, має бути на інформаційній хвилі. Хто розбирається в вишколах, має займатися цим.
Завжди має відбуватися процес самоочищення, тому що хтось перетворив волонтерство в бізнес. Та, ну, я не буду засуджувати цих людей, у кожного свій шлях, але від таких людей теж треба якось відходити, тому що добра там не буде. І щодня, щодня, щодня думати, що ти можеш зробити для України в кожному своєму напрямку. Так, створювати україномовний контент, допомагати бригадам. Якщо це громадяни США, тиснути на своїх політиків для того, щоб допомога в Україні прийшла. Тому що я дуже перепрошую, але без американської допомоги все дуже швидко, скоро закінчиться. Тому що які б ми не були хоробрі, але зброя є зброя. Тому кожен може робити на своєму місці. Просто треба, ну, деяким людям треба перестати паразитувати на цьому ділі і більше зосередитись на конкретних справах.
От ви кажете, що потрібно перестати паразитувати. А що робити от простим людям? Тобто, тому що от ви дійсно сказали, що хтось, можливо, ну, паразитує, хтось, можливо, дійсно перетворює у бізнес. А інколи прості люди, бачачи це, можуть розчаруватися. Як, скажімо, донести владі, ну, наприклад, тій же українській владі, що це потрібно припинити, а, ну, я розумію, а діаспорі, напевно, потрібно доносити американській владі, що якась там прояви, ну, наприклад, на превеликий жаль корупції, це не є масово, це, тобто, це може бути точково, і це не означає, що, скажімо, виділена вами допомога піде десь кудись не в правильні руки.
Дивіться, зараз вже є ті зв'язки, які допомагають, які дають можливість допомагати там бригадам напряму. В чому проблема? Допомагайте бригадам напряму. Зараз немає якихось важелів тиску на українську владу, це відверто, так. Про важелі тиску на американську владу я в силу своєї необізнаності не знаю і не маю права говорити. Я громадянин України. У той же час кожний може допомагати конкретній бригаді, конкретному батальйону, конкретній роті або конкретному солдату, який <laughs> зараз ви зрозумієте правильно, єдине, що взагалі відділяє весь світ від етнічних чисток в стилі Бучі, це український солдат. Він втомлений, він вже задьорганий, він вже забемканий, він теж хоче додому, він хоче до родини, але тим не менш він тримається на передовій. Допомагайте, допомагайте щодня, і все буде добре.
А от, знову ж таки, я дивлюсь навіть про опис, про вашу діяльність, і багато написано про військових, про зміни у армії, про те, як там має дивитися генерал на військових і так далі, тому подібне. І також деякі волонтери, не знаю, чи називати імена, там кажуть про армійську реформу. От ви як військовий, ви людина, яка пройшли це все, ну, от відчули все на власному досвіді. Що потрібно зараз, напевно, можливо, чи змінити, чи не потрібно щось міняти, скажімо, в українській армії на даний момент? От, чи є якісь от проблеми, які можна вирішити, чи взагалі от цивільним людям не варто лізти туди і це все розбереться от з професіоналами? Що ви скажете на даному питанні?
Ну, дивіться, цивільні люди, ну, іноді розуміють, іноді не розуміють специфіку, але поговоримо про загальні речі, що потрібно зараз в першу чергу. Ну, мабуть, це правда. Я не пам'ятаю, хто сказав цю прекрасну фразу, але брехня в армії породжує лише хаос. І зараз, ну, дуже велика проблема, коли формальна доповідь стала набагато важливішою для людей, аніж передача реальної інформації на полі бою. Чому? Тому що за реальну інформацію на полі бою ти можеш понести певні негативні наслідки для своєї кар'єри. Тому, якщо ми повернемо правдиву доповідь, за яку за великим рахунком там певна посадова особа, певний офіцер, певний командир не понесе там відповідальність, тому що він ні в чому не винен, просто передав інформацію, що все, ми не можемо тримати рубіж, нам треба відкатуватися. Все, ну, немає іншого виходу. Якщо за ці доповіді перестануть там люди нести відповідальність, вони почнуть доповідати правду. А коли певні посадові особи, які винні в жертвах серед солдат, неоправданих жертвах, понесуть відповідальність, ну, тоді, знову ж таки, солдат побачить, що, ну, щось відбувається добре, про нього хтось піклується, що він не ресурс, а все-таки цінність для цієї держави. Зміни відбуваються, але доволі, доволі повільні. Нам треба ліквідувати цей мікроменеджмент, який зараз є в ставці головнокомандувача, да, коли пан Сирський вважає, що він розумніший за будь-якого командира роти. Так не буває. Тому що дуже, <laughs> ну, зрозумійте правильно, командир роти, можливо, у нього немає повністю картини бою, але він розуміє, що робити на певній конкретній ділянці. І якщо ви не довіряєте молодшому офіцеру, то навіщо ви йому платите зарплату? Ну, дайте йому кулемет, хай йде штурмувати посадки. Це я утрірую, але оце базові речі, які зараз потрібні українській армії. Про глибинні реформи, ну, хай розповідають люди рівня там генералів, тому що в них є картина, в них є, можливо, більш комплексне бачення, ніж від мене, тому що я завжди кажу, я був простим командиром роти, я бачу, що треба робити на рівні там командира роти, можливо, на рівні батальйону.
Тобто зміни йдуть, просто вони, напевно, якраз як притаманно моментами, напевно, армії йдуть не так швидко, якби, не знаю, можливо, хтось збоку би хотів, вони йдуть як природньо в армії, я так розумію.
Ну, знаєте, вони йдуть дуже непомітно, от щоб нікого не образити.
Ага. Зрозумів. Я вам дякую дуже. От з вами розмова ця насправді дуже цікава в плані того, що ви якраз ділитесь якимись такими ідеями, якраз такою інформацією, про яку можна дискутувати, про яку можна говорити. І насправді це дуже радує, що от ви якраз є той представник покоління, яке готове йти, брати в руки зброю і готові міняти, відстоювати це все. Тому вам велика вдячність за те, що ви робите. І скажіть, от такі зустрічі, яка була от нещодавно тут в Чикаго, чи ви плануєте, можливо, ще якісь десь робити зустрічі, чи, можливо, люди мають можливість з вами десь перетнутися, поспілкуватися, можливо, подискутувати, тому що я бачу, ви людина відкрита, ви готові спілкуватися, ви готові ділитися досвідом.
Так, у нас будуть зустрічі і в Нью-Йорку, і в Пітсбургу. Тобто у нас, я і мої побратими, Герої України, Денис Гайда, оборонець ще Донецького аеропорту, Олег Бончинський, народний герой, ще за Савур-Могилу воював. Тобто, і так, звісно, будуть зустрічі. А в наступному році ми знову завітаємо до Чикаго, тому що буде презентація моєї книжки «Мій Майдан.
Якої?
Війна, кохання, боротьба», де буде, скажімо так, це не спогади,
Мемуари, можливо, якісь?
це навіть не мемуари, це ін'єкція від поганої пам'яті. От я, так як я починав, я скажу, ще Банкову штурмував і до великого контрнаступу, я вирішив викласти все, як було насправді. Тому що, знаєте, зараз у багатьох, тим більше українських політиків і командирів, настали певні фантомні спогади. Ну, знаєте, от воно не було, а от він пам'ятає.
Що ви маєте на увазі?
Ну, наприклад, певні політики переконують себе і оточуючих, що вони виносили людей з Майдану.
Ага.
А певні політики переконували раніше себе, що вони були на Майдані до кінця, а насправді вони тікали. Ось. І я ж пам'ятаю всіх по прізвищах, хто де був.
Ага.
Це стосується і війни, як це було організовано, це стосується великого контрнаступу. Там немає жодних звинувачень, але там розповідь про те, як це було.
Ага.
Тому що зараз все робиться для того, щоб забути. Забути і Майдан, тому що більшість сучасної політичної еліти, вони ж були явно не з того боку, правильно?
Деякі взагалі були активні противники Майдану.
Ну, я дуже м'яко кажу.
В силу вродженої толерантності. А зараз про контрнаступ ніхто не згадує. Як це не згадувати? Ви що, 6 бригад поклали під тим Роботино? Ні, хлопці, я вам всім все нагадаю. Тому це не спогади, це ін'єкція від поганої пам'яті. Тому що нація має пам'ятати, як воно було від початку і до кінця. Можливо, давайте не розбиратися, хто винен. Винен, ну, історія все-таки дасть це. Але пам'ятати хоча б ми повинні. Це наш обов'язок перед тими людьми, які йшли як хрестоносці звільняти ту землю. <laughs> Але насправді у нас дійсно на бронежилетах були хрести. От, ще для ідентифікації свій-чужий. Тому я для того, щоб просто пам'ятали.
Я вам дякую. Тоді з нетерпінням чекаю на презентацію вашої книжки. Я впевнений, що багато людей її прочитають і дійсно усвідомлять, що ця ін'єкція пам'яті пройшла успішно, і вони не забудуть ні праведників, ні грішників, скажімо так, які боролися за Україну або які намагалися робити вигляд, що вони борються. Тому я вам дуже дякую. Я маю честь з вами поспілкуватися.
Дякую вам.
Ви прекрасна людина і дякую за те, що ви робили, робите і плануєте робити, тому що от ви людина з великої букви.
Дякую.
Дуже вам дякую, друзі. Нагадаю, що це був Микола Мельник, це є офіцер Збройних сил України, екс-командир 4-ї механізованої роти 47-ї бригади і ветеран війни. Ще раз вам дуже дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.